Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування кексів зебра. Я думаю, пиріг зебра всі коштували, а це будуть маленькі кексики. Для цього рецепту нам потрібно молоко, борошно, крохмаль, олія, цукор, яйця, какао, ванільний цукор, розпушувач. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку змішуємо яйця, цукор і ванільний цукор. Додаємо молоко, олію, перемішуємо, всипаємо борошно, розпушувач і крохмаль. Перемішуємо тісто і розділяємо його на дві частини. В одну частину додаємо какао і дві ложки молока, щоб тісто було трішечки рідкішим. Формуємо кекси. В формочки виливаємо спочатку одну ложку білого тіста, потім шоколадний або дві ложки білого, одну шоколадного, щоб сформувався гарний малюнок. Відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилиночок. Зверху можна присипати кексики або шоколадом, або цукром, щоб була гарна скориночка. Ось такі смачні вони в нас вийшли. Пухкенькі, ароматні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!